Заплановане підвищення вартості проїзду в міському автотранспорті дружківки до чотирьох гривень актуалізувало ситуацію у сфері автоперевезень. Загалом зростання тарифу спонукає городян більш активно користуватися правом на пільговий проїзд. Сьогодні, після певної змін у законодавстві, безкоштовний проїзд пенсіонерів гарантує постанова кабміну ще від 1993 року. Проте у дружківці дана норма виконується лише частково. Нам обіцяють що будуть давати нам якісь біліти льготне. чтобы мы проезжали в автобусе. Вот заходишь в автобус, платишь, хоть льгота, хоть нет, говорят, два человека есть льготники, значит, платишь. А скажите, какое количество льготников в целом может проехать на вашем рейсе? Ну, вот, э, слышали люди рассказывают, что есть ограничения до двух людей. Чем это мотивируется? Ну, вы спросите, сколько сейчас льготников у меня? А сколько льготников сейчас в автобусе? Трое. Ездите постоянно? Постоянно, никаких претензий вообще. Расскажите, да, ну то есть не было случаев Никогда, чтобы никогда, не, никогда не было, чтобы там выгоняли. А скажите, Лихотников. Никогда. льготников я вожу бесплатно. И много их в целом? Полностью, почти 80% населения. На два человека берут без никаких э, разговоров. Постоянно берут. А якщо ви третє, то есть приходить подождать, нічого. Вот це ходит через кожних п'ять-десять минут. Десятка Власники автопідприємства виправдовуються тим, що не отримують компенсації за перевезення пільговиків. З поточного року фінансування покладено на місцеві бюджети. Ви там году обіцяють місце бюджет заложено, Вроде обіцяють в обіщають году платить. Ну не факт. Це поки ще а представники об'єднання перевізників наголошують, що ситуація в даній галузі є складною та недостатньо врегульованою з боку держави. Більше того, спроби повернути компенсації за пільговиків через суд можуть обернутися проблемами для підприємців. Можна обращатися в суд і стребувати компенсацію льготного проїзду. Але в чому тут проблема? Потому що перевозчик у него есть договор з міським исполнительным комитетом, в вашем случае з Дружковською міською радой. На. предоставление услуг по перевозке пассажиров в городе Дружковка. И получается, если подать суд на Дружковский исполнительный комитет, то я думаю, что за этим числом Дружковский исполнительный комитет разорвет договор с этим перевозчиком. И поэтому все прекрасно понимают, что это, как говорится, это, это, игра в наперстке. Здесь как бы никогда перевозчик и пассажир выигрыша не будет. Ніхто к цієї практики не прибігає, тому що прекрасно розумієш, що органів государственної власті більше механізмів навредити, ніж у перевозчика добиться свої правоти. До речі, у сусідній Костянтинівці захистом прав пільговиків займаються одразу кілька громадських організацій продовж понад десяти років, відколи у місті з'явилися приватні перевізники. Значить, связі зі з тим, що дружковки. хотят сделать с 3 гривен 4, город промышленный, промышленность работает. И в городе не нашлось активистов, чтобы создать, допустим, как у нас, комитет по защите транспортных прав граждан. Ведь для этого необходимо всего минимум 3-5 человек, инициативная группа, которая может зарегистрировать свою организацию и Дійсувати в інтересах пасажирів. наразі можна констатувати, що проблема перевезень пільговиків перебуває ще далеко від вирішення.